Last night, a man was picked up.
Колишній злочинець Джейкоб Стернбуд змушений повернутися до Лондона. У головного героя картини, лондонського детектива Макса Левінські, з'являється шанс поквитатися зі своїм запеклим ворогом. Суперники знову міряються силами, але стикаються зі значно більшою злочинною змовою, з якою змушені боротися, аби вижити. У головних ролях нового трилера «Ласкаво просимо в капкан» зайняті актори Джеймс МакЕвой та Марк Стронґ.
I think like crime drama, gangster movie, all that stuff kind of makes you think of the usual stuff that Britain comes out when it does crime movies, do you know what I mean?
Кримінальна драма, гангстерське кіно – ці види кіно про злочинців є звичними для британського кінематографа. Я люблю ці стрічки, не зрозумійте мене невірно, але, на мою думку, даний фільм відрізняється від тих, які були зроблені раніше.
Uh, and it really isn't that. I love those films, don't get me wrong, but I think this is slightly different, this one. It's very much a kind of cops and robbers movie with a Hong Kong action slant, you know?
Так, є чимало фільмів про поліцейських і грабіжників, але ця картина – трилер. Принаймні, я так вважаю.
Um, but, uh, but thriller, yeah, definitely, I think.
We hadn't been able to get anywhere near
Режисер Еран Кріві прагнув включити у фільм знакові пам'ятки Лондона, але намагався уникати поширених зображень.
It's not about being literal to London and kind of saying, here's the London Eye, here's Big Ben, here's the Gherkin, you know, a million and one movies.
Тут немає видів Лондона у звичному сенсі. Ось, мовляв, Біґ Бен, а ось так званий «Огірок» – одна з найзнаковіших сучасних будівель британської столиці.
It's about choosing a palette of colour and, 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 and texture, like glass, chrome, steel, skyscrapers, um, and neon, and shooting a lot of the city at night.
Все це ми бачили в мільйоні та одному фільмі. Тут радше йдеться про вибір кольорової палітри та текстури – скло, хром, сталь, хмарочоси, неонові вогні, нічна стрілянина.
And I think we made, we created something which is borderline sci-fi.
Гадаю, ми створили щось на межі саєнс-фікшн. На екрани України картина «Ласкаво просимо в капкан» виходить вісімнадцятого квітня.
And when it's over, you'll go to prison.
Why don't we just let off some fireworks while we're at it?
He'd written something on his hand. Punch one one nine.
Get down!